Después de 3 años en el club, creo que la mentalidad que empecé esta temporada fue una mentalidad un poco diferente de las otras.
Пам'ятаю, як влітку минулого року Рафінья був близький до того, щоб покинути Барсу. Тоді Жоан Лапорта відчайдушно намагався знайти гроші на нові трансфери, а бразилець був чи не єдиним активом, за який каталонці могли отримати більш-менш пристойні кошти. До того ж, його статистика в Іспанії не вражала, ще й змусив грати на незвичному лівому фланзі. І вік такий, знаєш, наче не старий, а все ж таки 27, вже не молодий талант з величезним потенціалом, а футболіст, у якого найкращий сезон – це 20 результативних дій в чемпіонаті Португалії. Я маю на увазі, ніяких передумов для прогресу не було, тим паче такого стрімкого. Але у боротьбі за своє місце під сонцем Рафінья перевинайшов себе і став кращим гравцем світу. І в цій ситуації варто розуміти, що до боротьби Рафінья звик ще з самого дитинства.
For me,
Los objetivos que tengo es ganar títulos.
the goals that I have is to win titles.
Obviamente, con los títulos, los premios individuales van a venir, sea para mí o para los otros jugadores, pero para mí lo más importante es ganar títulos con esta camiseta, que es mi sueño desde pequeño.
And with titles, individual prizes will come. But the most important thing for me is to
Перед записом цього ролика я активно гуглив про Рафінью всю необхідну інфу, щоб зробити випуск більш насиченим і цікавим. Так от, Вікіпедія пише, що наш герой народився у Порту-Алегрі. Звучить непогано, знаєте, все ж таки столиця штату Ріу-Гранді-ду-Сул, культурний і політичний центр регіону з доволі високим загальним рівнем життя. Але Вікіпедія не уточнює, що народився Рафінья у районі Рестінга чи Рестінга. І це вже зовсім інша справа. Щоб ви розуміли, Рестінга є найбільш густонаселеним районом міста, в якому живуть переважно люди з низьким або дуже низьким рівнем доходу. Злочинність у районі знаходиться на стабільно високому рівні, а кількість халуп хоч і зменшується з кожним роком, але продовжує бути домівкою для тисяч місцевих жителів. Тобто це таке собі бразильське гетто зі всіма його атрибутами. І ось в таких умовах зростав і робив свої перші кроки у футболі наш головний герой. Батько музикант, мама, яка і перукарка, і майстер манікюру, і офіціантка, сам Рафа та молодший брат Бруно, також, до речі, футболіст. І ось вони вчотирьох тулилися в одній кімнаті. Грошей завжди було обмаль, а для того, щоб змінити ситуацію, існувало усього два варіанти – футбол і продаж заборонених речовин.
Очевидно, що другий варіант виглядав привабливіше, бо, на відміну від футболу, давав моментальний результат, але й було чимало того, що відштовхувало. Насамперед це друзі, а точніше їхній шлях. Хтось у пошуку швидких грошей потрапив до в'язниці, хтось підсів на все це лайно, а когось вже не було в живих. Більше того, як я зрозумів, деякі члени родини також свого часу зробили неправильний вибір і поплатилися за це. Рафінья, дякувати Богу, він не збирався випробовувати долю, тому поставив все на футбол і вже з юнацтва почав пробиватися нагору. Робив це в тому числі через Варзеа. Це такі футбольні турніри для бідняків з гетто. Грали на ґрунті, екіпірування частіше за все відсутнє, фоли ніхто не фіксував, а на трибунах сиділи сумнівні особистості, в тому числі бандити і букмекери. Але яка до біса різниця, адже за змаганнями спостерігають скаути з футбольних академій. Рафінья тоді ще носив рожеві окуляри, тому щиро вірив, що його помітять, і завжди викладався на повну. Але минає рік, потім другий, третій, а змін абсолютно ніяких. Бразильця нікуди не запрошують, а після чисельних переглядів у місцевих академіях відправляють додому. Один лише Інтернасьональ робить це тричі, і я думаю, що для нього це було серйозним ударом, тому що, як я зрозумів, Рафінья мріяв грати саме за них. Причина відмови майже завжди була одна й та сама – занадто худий. У 17 після купи відмов Рафінья вирішує, що пора щось змінювати, і їде в Санта-Катаріну. Це майже 500 км від Порту-Алегрі, приблизно як від Дніпра до Києва, і все заради аматорської імбітуби. В цей момент Рафіні нарешті посміхнулася вдача, бо його помічає Аваї, а це все ж таки головний клуб штату. Одному зі скаутів академії сподобалося те, що він побачив на матчах імбітуби, і він запропонував Рафі стати частиною команди. Перші півроку очікувано пішли на адаптацію, але далі почалася справжня джога боніта. На молодіжному турнірі у Сан-Паулу Рафінья був одним з найяскравіших гравців, якраз такі потрібні Деку. На той час португалець тільки починав робити свої перші кроки у агентському бізнесі і якраз шукав нових клієнтів, яких міг би прилаштувати у Європі. Ну і прилаштував до Віторії Гімарайнш, де мав свої знайомства. Гроші тоді не були проблемою, Авай мав фінансові труднощі і погодився на скромні 600 тисяч євро, та й Рафінья був не настільки прям талановитим, щоб просити за хлопця сильно більше.
Його брали під молодіжку, але вже через півроку Рафа почав виходити в старті головної команди. Прорив пройшовся на сезон 17-18. Тоді бразилець остаточно став ключовим гравцем Віторії і завершив чемпіонат у статусі четвертого бомбардира Прімейри. Для розуміння, лише представники топ-3 ліги забили більше, ніж 18-річний бразилець. Далі за Рафіньєю прийшов Спортінг, а усього через рік він вже позував перед французькими журналістами у футболці Рена. Взагалі-то приїзд до Франції не планувався, лісабонці бачили у Рафі лідера, але скрутне фінансове становище змусило їх піти на цей крок. В Лізі 1, до речі, він також не затримався, допоміг клубу виграти бронзу і поїхав за мрією до АПЛ. В Англії Рафінья миттєво взяв на себе роль лідера і не в останню чергу завдяки досвіду, який отримав у Лізі 1. Саме у Франції він став більш врівноваженим, почав краще розуміти тактичні аспекти гри, а також додав 8 кіло м'язів, що дозволило частіше вступати в єдиноборства і вигравати їх. Також важливо проговорити от яку річ. Рафінья став гравцем світового класу далеко не в цьому сезоні, а набагато раніше. Абсолютно все, що ми бачимо зараз, бразилець робив на Еланд Роуд ще 4 роки тому. Просто тоді це ще не так кидалося в очі. Логічно, тому що це ж усього-навсього Лідс, фанати Лідса без образ. І як би гучно зараз це не прозвучало, але вже в Лідсі він грав як майбутній претендент на золотий м'яч. Я маю на увазі неймовірну техніку, дриблінг і швидкість, які дозволяють йому обігрувати суперника один в один на будь-якій ділянці поля, розумний рух і відкривання, тактична грамотність та миттєве прийняття рішень. Також Рафінья прекрасно відчуває простір, знає, куди і коли віддати передачу. Привіт, Марсело Б'єлса. Так от, а ще Рафа справжній боєць. Після гри проти Ман-Сіті у квітні 21-го бразилець сильно шкутильгав. Прийшовши додому, він побачив, як його нога сильно розпухла. Виявилося, що це внутрішня гематома і потрібна термінова операція. Прикол в тому, що він переконував всіх, мовляв, все норм, і він буде готовий вийти вже на наступну гру. Після операції, начебто успішної, біль не вщухав, і вже за кілька днів наш герой знову опинився на операційному столі. Лікарі сказали, що сезон для нього завершено, але Рафінья так сильно хотів грати, що пішов на брехню. Сказав клубним медикам, що в порядку і готовий на всі 100. Усього через 3 тижні після операційного втручання Рафа отримав півгодини проти Тоттенгема і не підвів, віддавши асист на третій гол. До кінця сезону він ще тричі вийшов у старті і записав на свій рахунок 2 гольові передачі.
В наступному сезоні Рафінья проявив себе ще й як справжній бомбардир. Більше нього у Лідсі не забивав ніхто, і саме його гол в останньому турі проти Брентфорда допоміг Юнайтед залишитися в еліті. І ось ці два сезони в АПЛ продемонстрували всім, що перехід до топ-клубу – це лише питання часу. Тому, коли влітку 22-го з пропозицією прийшла Барса, ніхто довго не думав. Лідс отримав гарну компенсацію, а Рафінья можливість виступати за один з кращих клубів світу. Плюс у Деку були зв'язки, тому Блаугранас – це з усіх сторін максимально логічний варіант. Треба визнати, що перші два сезони в Каталонії мало чим нагадували казку, хіба що якусь сумну без хеппі-енду. Дебютний сезон Рафінья завершив з 7+7 у Ла Лізі і усього трьома повними матчами. Прориву не відбулося і в наступному сезоні через прогрес Ламіна Ямаля, який також грав справа, а також різні пошкодження, його ігровий час суттєво зменшився. Сьогодні Жоан Лапорта розсипається в компліментах Рафіньї, але рік тому президент із радістю замінив би бразильця на Ніко Вільямса. Ви ж пам'ятаєте, як молодий провів Євро. Рафа справді був близький до зміни клубу у міжсезоння, але приход Хансі Фліка змінив все, прямо як в тому фільмі з Бредом Пітом. Німець розповів про те, як буде використовувати Рафінью і наскільки він є важливим для нового проєкту, а партнери проголосували за нього як за четвертого капітана, одразу за Тер Штегеном, Де Йонгом і Араухо. І ось тоді бразилець зрозумів, що його цінують, та зробив все, щоб про вінгера з Атлетіка більше ніхто не згадував. На нозі футболіста є татуювання. Життя – це подорож, насолоджуйтеся дорогою. Здається, прямо зараз він насолоджується. Бажаю і вам насолоджуватися своєю подорожжю, якою б вона не була, а інакше навіщо це все?